Земля. По платі за землю я вам сказав, тобто це саме яскравий приклад. От можна говорити, що хочеш, але коли у тебе аж 14 мільйонів додаткових доходів, зрозуміло, що нічого не робиться в цьому питанні. Бо це вигідно. Нащо платити в бюджет, якщо можна брати готівкою? Нащо інвентаризувати мільйони гектар землі, якщо на цьому робиться багатомільярдний бізнес? Там хтось сіє, там хтось збирає, там хтось продає врожай, який ніде не обліковується. Там хтось заробляє не мільярди гривень. Там іде мова про мільярди доларів. І тому я прошу віце-прем'єр-міністра і керівника Державної служби. Точніше, країна потребує швидкого рішення. Найдорожчий актив, який є в країни, крім людей, це земля. І коли в тіні знаходяться мільйони гектарів землі, це є неприпустимо. В тому числі я не можу зрозуміти, що відбувається з сотнями тисяч гектар землі, які знаходяться в різного роду академії. Вони просять гроші з бюджету. Там, якщо розібратися, вони ще бюджет дотувати можуть. Хто там працює? Хто там заробляє десятки мільйонів? А ми сидимо і мовчимо. А я ходжу, шукаю декілька мільйонів гривень то на те, щоб закрити дірку в освіті, то в охороні здоров'я. А у них все добре там. Тому земля, Геннадій Григорович, це основне суспільно-політичне питання. Нам з вами на першому засіданні парламенту наступної сесії треба дати відповідь на це питання. Витягніть мені максимум всі дані. У кого яка земля, у кого оформлена, у кого не оформлена. Працюйте через супутники, знімайте, покажіть мені, у кого знаходиться у фактичному управлінні мільйони гектарів української землі.